Керівника Львівського відділення ВГО журналісти проти корупції Жукова Олександра Сергійовича на незаконне бездіяльність слідчого залізничного відділу поліції та кримінальне правопорушення, вчинене суддею залізничного суду Колодяжним, суддею Франківського районного суду Магденичем, оголошується продовженим.
Зала судового засідання з'явились скаржник Жуков, судове засідання підписане технічним оглядом готовим, надати розглянути засідання.
Давайте не будемо вживати слово скаржник.
Добре, що подала скаргу.
Заявник будемо говорити.
Дякую.
Так.
Чому правильно скаржник? Я скаргу написав.
Ви хочете, щоб вас називали скаржником?
Хочу, так, хочу.
Будемо називати. Тоді скаржник.
Так, хочу.
Інші учасники не прибули. Склад суду не змінився. Заміна секретаря. Секретар судового засідання Губич. Чи є відводи до секретаря судового засідання?
Немає.
Немає. Чи є заперечення щодо можливості продовження розгляду справи відсутності представника прокуратури Львівської міської прокуратури номер 2 та залізничного відділу поліції, що в попередньому засіданні дали згоду на продовження? Жуков немає заперечень?
На ваш розгляд, ваша честь.
Суд ухвалив продовжувати розгляд скарги без участі особи, що оскаржує. Так, прошу, чи є клопотання у вас?
Так, ваша честь.
Прошу.
У мене є клопотання у зв'язку з тим, що, значить, що розгляд моєї скарги, значить, всупереч вимог закону, всупереч вимог статті 306 Кримінального процесуального кодексу України, продовжується вже майже місяць. Ось, і ви, як суддя, який ведете цю розгляд цієї скарги, не вживаєте заходів для того, щоб ця скарга була розглянута впродовж 72 годин, як того вимагає закон, ось, а затягуєте її, спеціально затягуєте, на мою думку, то я прошу, щоб ви сьогодні закінчили цей розгляд і закінчили це шоу, яке ви влаштували, от, з розглядом цього моєї скарги. Отаке моє клопотання до вас.
В попередньому засіданні було оголошувалася перерва для надання скаржником Жуковим копії, належної завіреної копії наказу.
Значить, от ми сьогодні, я хочу, щоб читачі, всі глядачі, які будуть бачити, подивилися на цю копію наказу і зрозуміли, що в залежності від цієї копії наказу
Маєте такий? Жуков, так це наше не якихось
буде у нас з вами відкрите судове засідання. Прошу.
відкрите, але ви поважаєте.
Так. А я веду репортаж. Я веду репортаж з цього судового запитання, з цього судового.
Ви, по-перше, скаржник в засіданні, а не репортер. Це є ваш перший обов'язок.
Я і журналіст, до
Це ваш перший обов'язок в судовому засіданні. І не дуже негарно, як скаржнику звертатися, розумієте, перше показати на камеру чи куди завгодно, аніж до головуючого. Розумієте?
Я розумію, я вам вже показував, ваша честь.
Спеціально ви наголосили.
Я вам вже показував.
Будь ласка, суд до вас звертається.
Так.
Маєте можливість вислухати. В попередньому засіданні, як ви зауважили, з затриманням строків розгляду скарги оголошувалася перерва для того, щоб ви надали наказ. Ви цей наказ показуєте на камеру.
І не тільки, ваша честь.
У вас немає поваги, а ви маєте показати головуючому.
І не тільки, і не тільки, і не тільки для того. А у вас є повага, коли я приходжу на розгляд, а ви сидите на нарадчій кімнаті і кажете:
Копія вірна. Голова Центрального комітету КОЦ. Належно завірений наказ від 21 березня 2016 року, згідно з якого вбачається пункт 2 створити директорат Львівське обласне відділення Всеукраїнської громадської організації «Журналісти проти корупції», призначити керівником відділення Жукова Олександра Сергійовича. Суд ухвалив долучити до матеріалу справи належно завірену копію наказу, згідно якого
Ваша честь, я не можу, ваша честь, я вам не можу віддати цей наказ. У мене такий
не перебивайте, будь ласка. Ну чому ви не стримуєтесь? Ну я навіть не можу закінчити речення. Ви маєте можливість сказати, ваша честь, пане головуючий, чи як ви можете звернутися, ваша величність скаржник, сказати, ви знаєте, я хочу взяти цей наказ собі. Будь ласка, звірте з ним і залишіть копію. Можна так?
Правильно.
Ви так хотіли, правда?
Я так хотів, так, абсолютно, ваша честь.
Ну так чому ви вириваєте слова в мене незакінчене речення? Чому?
А чому ви долучаєте, скажіть, цей документ? Я ж вам дав.
Тому що у вас не було клопотання перед тим, як ви подали на камеру, сказати, прошу оглянути, звірити і повернути мені.
Я ж вам надав, ваша честь, минулого разу.
Підніміться, будь ласка, і заявіть клопотання.
Скажіть, будь ласка, я вас прошу, ваша честь, щоб ви мені віддали цю, тому що у вас знаходиться точно така сама копія справи, тільки без завідчої печатки.
Я вас прошу. Так. Не точно така. Бачите, як розумієте.
Без завідчої печатки, розумієте?
На клопотання скаржника Жукова суд оглядає в судовому засіданні належно завірену копію. Якщо вона потрібна в подальшому для роботи, звіряє з цим завіреним, ксерокопію залишаємо до матеріалів справи. 7.08.17 року. Будь ласка, ваш наказ. Чи є додаткове пояснення у вас, Олександр Сергійович? Немає. Суд запитання має до вас одне. Скажіть, будь ласка, ми з'ясували про те, що За певними скаргами розглядали, прийняті певні рішення, однак суд з'ясовує наступне. Чи є якісь інші зміни щодо обставин, за які ви зазначали в попередніх скаргах і на сьогодні? Тобто, ви сказали, що суддя Колодяжний розглянув скаргу, відмовив, Сендич розглянув, відмовив. На сьогодні у цій скарзі ви зазначали інші обставини чи ні, які були в попередній скарзі?
Ваша честь, я, значить, впродовж майже місяця розглядається моя скарга. Впродовж майже місяця не є зареєстровані мої повідомлення. І ці повідомлення, вони є про вчинення кримінальних правопорушень. І цілий місяць ці повідомлення не розглядаються. Ви вчиняєте затягування цього процесу, тому я не хочу більше ніяких приймати участі, відповідати на ваші запитання, у вас є достатньо матеріалів для того, щоб прийняти законне рішення.
Добре. Суд досліджує докази, які подані скаржником, рухаємо до скарг. Аркуш справи 1, зареєстровано 5 липня 2017 року, згідно з якої просить розглянути скаргу судового засідання, за наслідками якого визнати систематичні дії слідчого залізничного відділу поліції незаконним та зобов'язати його включити до ЄРДР заяви від 19 березня, 13 травня та 24 червня 2017 року. Аркуш справи 2. Ксерокопія не підписана, не завірена повідомлення про вчинення кримінального правопорушення 26.06.17 року. Копія талону, ксерокопія аркуш справи 3/49, талон від 6.06.17 року з залізничного відділу поліції. Аркуш справи 456, ксерокопія ухвали, дата не прослідковується, дуже погана ксерокопія. У задоволенні скарги керівника Жукова на бездіяльність слідчого залізничного відділу поліції про невнесення відомостей ЄРДР про вчинення кримінального правопорушення від 15.06.05.17 року відмовити.
Ухвала справи 13-14 колегії суддів Судової палати кримінальних справ Апеляційного суду Львівської області 10 липня 2017 року, за якою матеріал скарги Жукова передано на розгляд Шевченківського районного відділу Шевченківського районного суду. Акт справи 17, протокол затвердження автоматичне визначення слідчого судді 17 липня скарга поступила на розгляд Шевченківський районний суд. Акт справи 18, ухвала про призначення скарги до судового розгляду 18 липня на 20 липня. Акт справи 31, супровідний лист залізничного відділу поліції. Скеровано на вашу адресу матеріали скарги Жукова від 26.06.17 року, зареєстрований в ЖЕО 16409 на 9 аркушах. Лист датований 26 липня. Аркуш справи 34 і 42. Копії висновку по матеріалах ЖЕО 16409 26.06.17 року. А саме висновок 35, затверджений 26.06.17 року начальником залізничного відділу поліції про результати розгляду матеріалів. Вирішено перевірку по матеріалах припинити, в результаті повідомити ініціатора звернення, матеріали перевірки здати в архів залізничного відділу поліції. Тут же копія підписаної скарги від 7.06 слідчому залізничного відділу поліції, керівника громадського об'єднання Жукова. Копію ухвали також вже не читати, номер 137 на 70. Акт справи 41, копія листа начальника залізничного відділу поліції 29.06.17 року заступнику керівнику Львівської місцевої прокуратури номер 2 Бабію, де зазначено, що скеровує на вашу адресу, адресу Львівської місцевої прокуратури, звернення керівника Львівського відділення місцевої Громадської організації «Залізничний супротив корупції» Жукова з копією ухвали слідчого судді Франківського районного суду міста Львова від 12.06.17 року щодо відмови задоволення скарги керівника організації Жукова на бездіяльність слідчого залізничного відділу поліції про невнесення відомості до ЄРДР про вчинення кримінального правопорушення від 15.05.17 року, зареєстрованої в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинення кримінального правопорушення та інші події залізничного відділу поліції за номером 16409 26.06.17 року для прийняття рішення згідно статті 214 КПК України. Лист керівнику Львівського відділення Жукову, начальника залізничного відділу поліції 29.06.17 року повідомляти про ваше звернення, яке надійшло до залізничного відділу поліції з копією ухвали розглянуто вказане звернення вищестоячання зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень за номером 16409 /2/5, керуючись статтею 216 КПК України, матеріали скеровано в Львівську місцеву прокуратуру номер 2 для прийняття рішення згідно статті 214 КПК України. Всі оголошені матеріали. Чи є доповнення, клопотання у скаржника Жукова?
Нема суперечень.
Немає.
Нема.
Немає. Можна завершувати розгляд скарги?
Як суд захоче.
Суд ухвалив завершити розгляд скарги. Доповнень, клопотань немає. Покидайте нарадчу кімнату для прийняття рішення.